Всім привіт! Ви на YouTube каналі FERUMM точка com, мене звуть Сергій Шихайлов, а ось це Motorola Razr шістдесят Ultra. І давайте відверто, огляд на неї виходить уже після основної хвилі хайпу. Саме тому він буде трішки нетрадиційним для нашого каналу, адже розповідатиму я в ньому виключно про ті аспекти, котрі зацікавили мене в момент, коли я вперше дістав смартфон з коробки. Почнімо ж. Декілька речень про дизайн. З точки зору форм-фактору тут нічого нового не вигадували, і воно можливо і на краще, адже величезне, суцільне і округле скло фронтальної панелі розкладачки все ще виглядає чаруюче, солідно і футуристично. А от тильний бік тут просто моя повага. Я й не думав, що Алькантара аж так класно впишеться в загальний портрет смартфону. Причому як тактильно, так і візуально. Існують варіанти і з дерев'яним тилом, і імітацією шовку та шкіри, але і місцевий оксамит мені припав до душі максимально солідно. Тепер про екрани. І спочатку про зовнішній. Він усе ще один з найбільших, якщо не найбільший на ринку, має повноцінний Always On Display, підтримує жести, має купу різноманітних налаштувань і узагалі в стані запускати ледве не будь-який додаток, тобто виконувати всі ті самі функції, що й головний екран. Зовнішній дисплей має діагональ в чотири дюйми, тоді як внутрішній уже цілі сім. В такі моменти я згадую свій старенький Nexus сім. В дві тисячі тринадцятому році сім дюймів здавались неймовірною діагоналлю, щоправда, і фактична площа там була дещо інакшою. Ох, ці маркетологи дурять нашого брата. Роздільна здатність зовнішнього дисплею тисяча двісті сімдесят два на тисячу вісімдесят точок, тоді як внутрішнього тисяча двісті двадцять чотири на дві тисячі дев'ятсот дванадцять. До роботи сенсорної сітки, чіткості картинки, кольорів і усього такого іншого питань геть нема по обом дисплеям. Чи видно складку на внутрішньому? Ну, звичайно, але імхо з кожним поколінням вона все менше і менше бісить, чи то, може, вже я якось звик. Що з залізом? Тут ми маємо трьохнанометровий Qualcomm Snapdragon вісім Elite з графікою Adreno вісімсот тридцять. Пам'ять у нашому випадку шістнадцять п'ятсот дванадцять. З одного боку такий фарш дивиться в очі Galaxy Flip сім з його Exynos двадцять п'ять двадцять і потихеньку тоненьким струменем пісяє йому в очі. З іншого боку, камінчик тут топовий, а значить йому хочеться що? Правильно, нагріватись, тротлити, закипати, пінитись і таке інше. Ми живемо в вільній країні, і тому абсолютно ніхто не вправі йому таке забороняти. От він і кипить. А причина банальна – маленька площа розсіювання тепла. Тим не менш, в сучасні ігри на ультрах тут пограти можна, просто Недовго, тому краще не вишнябуватись і відразу поставити пресети ближче до середніх, і все в вашому геймерському житті піде добре. До прикладу, танки на ультрах тут маслають взагалі без жодного лагу. Із поганого гра не розуміє, що дисплей тут на секундочку аж сто шістдесят п'ять герцовий, і тому більше ніж шістдесят кадрів не видає навіть з холодного старту. По синтетиці тут ось такі результати. Так, могло б бути більше, але ж тротлинг. На цьому місці треба зробити ліричний відступ і для себе самого іще раз нагадати, що мова йде про іміджевий смартфон, а не про геймінг-монстра. Видихнути, бахнути лайк цьому відео, в коментах написати, що огляд бімба, і дивитись його далі. У кого можуть бути високі вимоги до можливостей камери в іміджевому смартфоні, я не знаю, але на випадок, якщо це комусь таки цікаво, ось вам ряд світлин, отриманих з Razr шістдесят Ultra. Чи ок воно в цілому? Так. Чи чимось прям дивує, відверто кажучи, ні. Просто нормальні фотографії за мірками недешевого смартфону дві тисячі двадцять п'ятого року. Селфаки, що очевидно, по якості цікавіші з основного блоку камер, що не очевидно, смартфон уміє писати відео в вісім кей у тридцять еф пі ес, але я ж вас знаю, ніхто ті вісім кей знімати не стане. чотири кей відео цілком ок. Якщо ви спитаєте мене, що в цьому смартфоні мене здивувало найбільше, я без сумнівів відповім. Автономність. Один робочий день гаджет у мене жив абсолютно завжди, от прям без виключень. Інколи і півтора. Результат тесту автономності при максимальній підсвітці і розгортці екрану просто шокував. Хвалю, гарна робота, хлопці. Що з ціною?
Усім фанатам сучасних технологій, гікам і просто бажаючим орієнтуватись в сучасних реаліях цін на різноманітні товари, я рекомендую використовувати сервіс Є-каталог. Тут можна не тільки підбирати смартфон по ціні, але й юзати фільтри, переглядати динаміку цін, формувати таблиці порівняння і навіть налаштовувати видачу за додатковими параметрами. І це все актуально не тільки для смартфонів, але й для фототехніки, Т В, домашньої електроніки чи автотоварів. Посилання на є-каталог чекатиме вас в описі.
Сьогодні в Україні Motorola Razr шістдесят Ultra у сіровозів вартує сорок сім з половиною тисяч гривень і п'ятдесят п'ять тисяч гривень у офіційних продавців. З огляду на цінник основного конкурента Galaxy Flip сім та попередніх моделей розкладачок Razr, хочеться сказати одне: дорого, але не так, щоб аж занадто. Бо той самий Samsung офіційно дешевше всього на одну тисячу гривень, але ж і різниця в процесорах тут очевидна. А в тому випадку, якщо цей самий процесор вам взагалі не принциповий, то якраз минулорічні моделі і починають грати новими барвами, адже дозволяють зекономити ще сильніше. Коротше, все як завжди, маркетологи Moto знову набудували таку хитру сітку гаджетів, що новий пристрій в неї вписується ідеально, даруючи і впізнаваний крутезний дизайн, і передові технології, і максимально вдале позиціонування, Де покупець, блукаючи в асортименті продуктів, так чи інакше, але натрапить як не на один продукт компанії, так на інший. А, ну і ледве не забув, точно можна брати. Благословляю.
На цьому у мене все. З вами були проект FERUMM.COM і я, Сергій Шихайлов. Не забувайте тицяти вподобайки, підписуватись на канал, а також обов'язково ділитись цим відео зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись до їх лав, знайте, усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні! І до нових зустрічей! Бувайте!